Орієнтовані графи. Запишіть: орієнтовані графи. Орієнтований граф також задається двома множинами В і Е. В – скінченна множина вершин, Е – множина орієнтованих ребер, які зв'язують деякі з цих вершин. Орієнтовані ребра графа називаються також дугами. Можна сказати, що множина Е задає відношення на множині В. Вершина У знаходиться у відношенні з вершиною В, якщо вони зв'язані дугою від У до В. Дивись рисунок. Цю дугу можна позначити УВ. При цьому вершина У називається антецедентом В. Отже, У антецедент. Антецедент. Для вершини В. Орграф називається простим, якщо в ньому немає кратних дуг і петель. Граф на рисунку простий. Дуги BD і ДБ не кратні. Ці дві дуги можна замінити одним неорієнтованим ребром. На наступному рисунку дуги УВ і ВУ замінені одним неорієнтовним ребром УВ. Орграфи задаються аналогічно неорієнтованим графам. Наприклад, граф G з множиною В і Е задається наступним чином: множиною вершин А, Б, С, Д і множиною ребер А, Б, Б, Д, С, Б, Д, Б, Д, С. Його можна зобразити графічно, так як тут на рисунку. І матриця суміжності цього графа має наступний вигляд. Шляхом довжини К в орграфі називається послідовність різних вершин В0, В1 і так далі, В з індексом К. Така, що будь-які дві сусідні вершини утворюють дугу. Наприклад, для графа на рисунку шляхом буде АБДЦ. Довжина цього шляху дорівнює кількості пройдених дуг, тобто 3. Контуром називається шлях, в якому збігаються початкова й кінцева вершини. Для графа на попередньому рисунку BDCD є контуром довжиною 3.
Граф називається безконтурним, якщо в ньому немає контурів. Безконтурні графи застосовуються при плануванні завдань. Тут контур означав би, що деякі завдання повторювались би на обмежену кількість разів. Система планування завдань вперше була розроблена в США в 1958 році при конструюванні підводного човна. Ця система має кодову назву PERT. Докладніше розглянемо на практичному занятті.